На Львівщині молоді люди, а це віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, мають можливість отримувати гранти в розмірі ста п'ятдесяти тисяч гривень на кожного для відкриття бізнесу. Це ініціатива Львівського центру зайнятості. Що це за така ініціатива? А також про багато інших ініціатив. Сьогодні будемо спілкуватися на цю тему разом із Василем Барилюком, який є директором Львівського обласного центру зайнятості. Ми вас вітаємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Отже, розкажіть, будь ласка, що це за програма така для молоді від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років мають можливість отримати грант, грантові кошти сто п'ятдесят тисяч гривень, немалі кошти, так? Розповідайте.
Дякую, я трошки ширше розкажу. Насправді це не ініціатива Львівського обласного центру зайнятості, це урядова ініціатива, а ми її виконуємо, але тим не менше ми її виконуємо добре. І я би навіть казав зараз найкраще, хоча тут змагальність дуже відносна, тому що є ряд областей, які працюють, на жаль, не в таких умовах, як ми. І, відповідно, тут говорити про те, що там ми лідери, ми насправді маємо дійсно на себе і більше звалювати роботи. Мова йде про так звані мікрогранти, які були започатковані урядом для підтримки мікро і малого бізнесу в час війни. Вона була запроваджена, ця програма, у дві тисячі двадцять другому році, постанова Кабміну сімсот тридцять вісім, і вона передбачала надання грантів від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч на підтримку бізнесу або на створення робочих місць для тих, хто хоче його започаткувати. Статистика наша говорить за цей час, який ми вже е, надаємо мікрогранти, е, про те, що п'ятнадцять відсотків приблизно це люди, які започатковують справу, і вісімдесят п'ять відсотків це ті, які е, мали свій вже діючий бізнес, чи були ФОПи, чи мікро-малі підприємства з чисельністю працюючих до п'ятдесяти осіб, і відповідно вони скористалися е, тою програмою в тих чи інших сумах і відповідно е, ведуть цей бізнес. Надзвичайно цікава програма чим? Тим, що це є грант, який повертається за рахунок сплачених податків за найманих осіб. Тобто, якщо людина отримує грант до ста п'ятдесяти тисяч, вона має зобов'язання працевлаштувати людину. Грант надається на термін три роки, а людина має відпрацювати.
Три роки – це мається на увазі, що за три роки людина має використати ці кошти.
Треба... Ні, це має за три роки, за три роки повернути ці кошти сплаченими податками за найману особу.
Знайти.
Угу.
Тобто людину приймається на роботу з зарплатою не менше як мінімальна вісім тисяч гривень, людина в трирічному періоді має відпрацювати двадцять чотири місяці. Не обов'язково та сама людина. Людина звільняється, приймається інша людина і, відповідно, має бути робоче місце створене. Протягом трьох років, два роки має відпрацювати це робоче місце, скажімо так.
Угу.
Відповідно, якщо це до двохсот п'ятдесяти тисяч, то дві особи наймані в тому самому двадцятичотирирічному періоді на термін двадцять чотири місяці. І за рахунок сплати податків за цих найманих осіб, одну чи двох, погашається оцей грант.
Суперова річ, я ще раз скажу, це не проценти, це не кредит, який повертається, податки все одно треба платити, а податками погашається. Після того були прийняті зміни, і мали люди можливість і на себе як ФОПи взяти до сімдесяти п'яти тисяч, сплачуючи виключно грант, повертаючи за рахунок сплати податків за себе. Тобто ФОП, ФОП за себе сплачує податки, таким чином погашається. Недавно була додаткова прийнята ініціатива урядом для молодих осіб віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років цю суму сімдесят п'ять тисяч помножено на два. Тобто людина сто п'ятдесят тисяч.
сто п'ятдесят виходить, так?
Це для осіб, які хочуть започаткувати власну справу, ще не є ФОПами, але якщо вони пройдуть відбір, вони зареєструються протягом п'ятнадцяти днів фізичною особою-підприємцем і, відповідно, сплачують за себе податки, таким чином погашається цей грант.
Є якісь вимоги, до яка ця справа має бути?
Це може бути будь-яка справа, яку собі вибрав ФОП, за винятком речей, пов'язаних з торгівлею алкоголем, тютюновими виробами, ну і, відповідно, всіма тими решта речами, які не підпадають під законодавство.
Тобто магазини, пекарні, е, тому подібне, все може бути.
Будь-що. Може бути і надання послуг перукарських, може бути станції техобслуговування і так далі, якщо людина має, тобто є, об'єднується, практично працює з ес те о, і людина заходить своїм якимось обладнанням, працює як ФОП і надає послуги шиномонтажу, для прикладу, вузьку спеціалізацію, але вже заробляє гроші.
Перукарських. Ще раз, скільки робочих місць має бути створено?
При, для молоді ні одного.
Для...
Виключно він сам за себе сплачує ФОП.
Скажіть, будь ласка, от скільки таких молодих людей так, вже започаткували чи мають найближчим часом можливість започаткувати власну справу? І що обирають, до речі? Може, якісь цікаві кейси є?
Гра, грантові, грантова, оця, мікрогрантова ця програма для молоді запроваджена недавно. Відповідно, це чотири місяці неповних вона працює.
Недавно це коли? В кінці минулого року. Угу.
Так, але тим не менше, в нас вже є майже сорок осіб, які скористалися цією програмою.
Ого.
Відповідно, подаються заявки, подаються заявки щодекадно. Тобто, що десять днів подаються заявки. Через портал «Дія» подається заявка. Відповідно, проходить ця заявка ощадбанківську перевірку, тобто так званий скоринг. Людина має відповідати відповідним критеріям.
Чому Ощадбанк?
Тобто Ощадбанк вибраний як банк, який супроводжує всі грантові і мікрогрантові програми. Зараз додано постанову Кабінету міністрів і Приват, але він ще не налаштував якби відповідних сервісів. І поки що ми чекаємо, і це буде і полегшить роботу, і дасть можливості ширшого доступу.
Угу.
Так от питання в тому, що Коли проходить оцей скоринг і людина відповідає тим критеріям, тобто немає заборгованості там якихось е, кредитних, добра кредитна історія, людина не є в, в розглядах якихось судових справах і так далі. Тобто людина е, біла в питанні кримінальних, скажімо так, от, податкових, якщо це ФОП вже діючий.
Податкових.
В даному випадку молода людина ще не ФОП, та, вона тільки буде ще ФОПом.
Може бути не ФОП.
І якщо вона проходить цей скоринг, після того попадають ці заявки в Державний центр зайнятості, який їх розподіляє по областях, по місцю ведення бізнесу, де людина буде вести бізнес.
Тобто, де людина хоче вести свій бізнес.
Допустимо,
Якщо вона зі Львова, але я в бізнес хочу вести, приміром, там у Вінниці.
значить, то тоді в Вінниці буде розглядати комісія Вінницького обласного центру зайнятості. Mm-hmm. В кожному обласному центрі зайнятості створені комісії, які опрацьовують ті заявки. Тобто людина, пройшовши скоринг Ощадбанку, дістає певну кількість балів по тих питаннях, які вона задає. Так, так, безперечно.
Серйозно все, як на сесії в університеті.
Ну, і це то стосується всіх мікрогрантів, грантових програм для учасників бойових дій, про яких я зараз ще скажу. І в результаті, коли вона проходить, додатково тоді комісії розглядають, наші комісії при обласному центрі зайнятості розглядають, е, спілкуються з цією людиною в режимі онлайн до півгодини, для того, щоб переконатися, чи та людина писала грант, чи вона розуміє, про що йде мова. Тобто бо можуть бути випадки, коли людина має певні якісь, скажімо, законом проблеми, і вона когось іншого намовила на себе.
Таке було вже, напевно, так? Як ви вже так кажете.
Є такі випадки, безперечно. Ну, практично кожна е, друга заявка відхиляється.
Тобто я роблю свій бізнес не для себе, а для когось. Так. Ну, тобто підставна, підставний...
Ні, це мова йде... Хто, хтось, хто, хтось буде для когось, так, як ви кажете, Уляна.
Та, та.
Да.
Прокладушка, так?
В результаті тоді або, допустимо, чи людина дійсно сама писала бізнес-план, чи вона орієнтується в тому, що вона хоче робити. Якщо це сумнівні речі, людина ну, слабенько орієнтується.
Тобто комісія це все фільтрує. Скажіть, будь ласка, з сорока оцих молодих людей уже хтось запрацював чи ще в процесі?
Воно в процесі, тому що на протязі, да, вони мають е, е, отримати кошти, це проходить е, також певний час.
В процесі.
Тобто заявка е, акцептується Державним центром зайнятості, видається наказ, відповідно кошти поступають на рахунок, після того людина оплачує гроші за те обладнання чи устаткування, яке вона собі придбаває, чи, допустимо, вона оплачує орендну плату за приміщення, там до двадцяти п'яти відсотків можна використати за оренду плату. Якщо обладнання чи устаткування якісь, до ста відсотків, вся сума може йти.
Тобто з тих ста п'ятдесяти тисяч, так?
З тих ста п'ятдесяти тисяч може йти на обладнання. Якщо оренда, то тільки двадцять п'ять відсотків з тих ста п'ятдесяти йде. Якщо це придбання матеріалів, то це до п'ятдесяти відсотків е- з тої суми.
Можна я ще? Ти подаєш заявку через Дію. Опісля комісія Центр зайнятості розглядає безпосередньо співбесіда. Що далі?
Так. Далі ми пишемо своє Резюме. Ми виставляємо до п'ятдесяти балів по кожному учаснику додаткових. І, відповідно, ми пишемо: рекомендуємо, не рекомендуємо. Це все записується, вся розмова, кожна розмова з кожним е- мікрогрантоотримувачем записується і аналізується Державним центром зайнятості. Відповідно,
Ну, бо як мінімум, наприклад, я прийшла, ви мене можете знати, і це може бути те саме упереджене вже ставлення в мою сторону.
може бути, може бути таке, що, допустимо, Державний центр зайнятості побачив додаткове щось, що його насторожило, відповідно, він може то.
Що далі?
Якщо відхиляється заявка, людині повідомляється в зв'язку з і так далі ще.
А якщо не відхиляється?
Але а якщо не відхиляється, підписується наказ директором Державного центру зайнятості, і кошти попадають на рахунок, який відкритий, в даному випадку молодою людиною ФОПом, який зареєструвався протягом п'ятнадцяти днів, він відкриває в Ощадному банку рахунок, і на цей рахунок поступають кошти з Державного центру зайнятості.
Погоджується.
Розкажіть, будь ласка, чим хоче займатися молодь? Які от бізнес-плани в них є?
Найцікавіші, які вас вразили.
Ну, найцікав...
Або наймасово найбільше?
не, не вразили. Справа все в тому, що це є е, надання комп'ютерних послуг ай ті, це е, теж е, це є, це є, це є, це є е, обслуговування, е, для прикладу, фотозйомка весіль там, е, чи якихось інших е, речей.
Одне із найпопулярніших, так? Бізнес-рішень.
Тобто це, ну, це кафе е, невеличкі.
Угу.
Тобто це, ну, ще раз кажу, це я, і може бути, це людина орендує приміщення в діючому якомусь бізнесі і надає в ньому свої послуги, отак як в магазинах, для прикладу, в великих торгових центрах, ви бачите, що є точки продажі тих чи інших речей, і це ФОП, який окремо оплачує оренду, відповідно, і торгує тим чи іншим.
Для учасників бойових дій.
Для учасників бойових дій надзвичайно цікаві програми, не тільки і для одного з подружжя, одного з подружжя, тому що є, що дружина на фронті, чоловік тут, або чоловік на фронті, дружина тут, вона може отримати грант на власну справу, на розвиток або на започаткування, точно так само.
Для їхніх родин, здається, так? Одного з подружжя.
Угу.
Тобто, і відповідно додатково тут входять і інваліди, люди з інвалідністю, які зазнали інвалідності в зв'язку з військовими діями.
В зв'язку з військовими діями.
Абсолютно правильно. Тут суми стартують також від п'ятдесяти тисяч до двохсот п'ятдесяти, і далі йде від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот, і від п'ятисот до мільйона.
До міль... А мільйон?
Є такі речі.
А в чому градація?
В даному випадку йдеться за те, що і там плюс є перевага, яка, якщо е, учасник бойових дій, чи один з подружжя, чи людина з інвалідністю е, хоче отримати такий грант, вона до двохсот п'ятдесяти тисяч коштів, коли отримує, створює одне робоче місце. Не два, як на загальну, на загальному утриманні гранту, а одне. Якщо до п'ятисот тисяч, два робочих місця, а не
Але вимог до цих робочих місць немає, тобто, що це там мають бути внутрішньо переміщені особи, або е, немає.
Ні, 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 абсолютно.
Просто два робочі місця.
Два робочих місця і, і виплачується заробітна плата не нижче мінімальної заробітної плати, тобто не нижче вісім тисяч гривень. І далі, а до мільйона це вже тоді мають право учасники бойових дій або люди з інвалідністю внаслідок війни, і від п'ятисот до мільйона, але тут є умова співфінансування.
До п'ятсот два, до мільйона, логічно.
Тобто до тридцяти відсотків людина має свої кошти вкласти, і тоді сімдесят відсотків гранту, тобто
Якщо це мільйон триста, вона має вкласти, сімсот
триста моя вкласти, сімсот, мільйон, до мільйона людина отримує в нас, триста тисяч додатково додає. Але в Львівській області завдяки обласній військовій адміністрації за кошти місцевого бюджету дофінансовує обласна військова адміністрація учасникам бойових дій або одному з подружжя, або людині з інвалідністю внаслідок війни, тих тридцять відсотків за рахунок бюджету дофінансовує вона.
можна взяти з бюджету обласного.
Але вона, вона компенсовує. Тобто людина, коли отримує грант, вкладає свої тридцять відсотків, отримає сімдесят відсотків від держави коштів, після того отримує е, від обласної адміністрації компенсацію тих коштів, які людина вклала. Тобто компенсовується. Мусить бути по порядку спочатку вкладення коштів е, учасником бойових дій, який отримує грант, або е, людину з інвалідністю.
Дуже хороша урядова ініціатива, програма ваша як виконавська. Скажіть, будь ласка, яка загалом ситуація в обласному центрі зайнятості? Так, от ми нещодавно прочитали статистику, маєте одинадцять тисяч вакансій і е, кожна п'ята – це понад двадцять тисяч гривень. Чи це так насправді?
Вакансії є, а люди кажуть, роботи нема.
Роботи нема.
Е, ні, насправді якраз зворотньо, е, ви дуже влучно підмітили, якраз так, як ви підмітили, що вакансії
Так?
Робота є, людей нема.
є, робота є, людей нема. Так. В нас станом, допустимо, на е, таку дату, як зараз, е, під час ковіду, в нас на обліку перебувало приблизно там двадцять п'ять-двадцять шість тисяч людей в області, які, які отримували допомогу, роботи не було, і ми виплачували допомогу, ми в місяць виплачували до ста мільйонів.
Тобто людей, які чекають на роботу.
Тільки в Львівській області до ста мільйонів гривень.
Це пікові місяці.
А, а зараз ми виплачуємо вісім мільйонів, дев'ять мільйонів. Тобто різниця колосальна. Зараз у нас на обліку три тисячі сімсот безробітних по області. Але крен зроблений зовсім інший. Тобто в нас зараз основне – це активні програми зайнятості.
Не пасивне утримання людей, як було до року часу, люди стояли на обліку і отримували допомогу.
А як ви зараз то робите?
А зараз дев'яносто днів обмежено отримання допомоги.
Угу.
Або ти приймаєш
Скільки допомога, до речі?
Допомога, допомога зараз середня по області шість тисяч гривень.
пропозиції, або
шість тисяч гривень.
Так, але питання в тому, що ми...
сильно не проживеш на шість тисяч.
Але справа в тому, що ми зразу даємо направлення на роботу, можемо і три, і чотири запропонувати підходящих робіт. Відповідно, якщо людина відмов...
Пропонуєте як по спеціалізації?
безперечно, якщо людина відмовляється, ми тоді е, припиняємо виплату допомоги з безробіття і
А скільки ви пропозицій надаєте одній людині, до прикладу?
ми, ми надаємо, якщо від, є відмова від двох підходящих пропозицій, ми можемо припинити допомогу.
Підходящі на чию думку, на вашу думку, ну, центру.
Ну, це є, є ж, безперечно, критерії: освіта, ваш практичний досвід, є трудова книжка, все це прописано в законі про зайнятість.
Яких вакансій найбільше нині?
В нас лідирує, якщо так взяти, це водії транспортних засобів. Традиційно, до речі, так. У нас швачки, надзвичайний попит. У нас продавці, але це за рахунок того, що цілий час йде зміна, ну, вони, так би мовити, переміщаються від, від одного працедавця до другого, то це традиційно. Але тим не менше, ще раз скажу, в нас найбільша база вакансій в Україні. Кожна шоста вакансія – це з Львівської області. Відповідно, ми маємо можливість пропонувати. Інше питання, що ми пропонуємо якраз активні форми, і вони дуже користуються попитом. Для прикладу, за час дії оцієї програми «Власна справа», про яку я говорю, мікрогранти, гранти, значить, в нас видано їх більше три тисячі шістсот, і створено майже сім тисяч робочих місць. І в, тільки в Львівській області ми надали грантів, мікрогрантів нашим отримувачам на суму більше вісімсот мільйонів гривень. Нині
Ну, тому що це і допомога бізнесу, і створення нових робочих місць, і сплата податків, коло, яке замкнулося і взаємовигідне є для всіх сторін.
і сплата податків. Нині малі банки не мають такого портфелю.
І ще буквально трактористи, машиністи вам потрібні, так? Продавці продовольчих товарів і оператори котельні.
Безперечно, але ми їх вчимо. Ми маємо центр професійно-технічної освіти, і ми можемо навчати в себе трактористів всіх дев'яти категорій за рахунок е, коштів центру зайнятості.
Дякуємо вам за розмову, дякуємо за роз'яснення.
Вам дякую.
Василь Барилюк, директор Львівського обласного центру зайнятості, був з нами у цій частині «Головне за день».
Дякую.